Кількості органів державної влади шляхом створення Міністерства зв'язку та інформатизації. За останні десять років ми зробили більше десяти різних органів, які за щось відповідають, але нічого не роблять. Якщо казати про самопоміч, то елемент самопомічі у нас реалізований в нашій галузі. У нас дві найпотужніші громадські організації, це ІНАУ і ТЕЛАС, фактично керують галуззю. Всі інші роблять аж нічого. Якби не вони, нічого б не було. І це є прикладом самоврядування, самоврядування і самопомічі. Оптимізація, оптимізація питань ліцензування. Хлопці і дівчата, Україна вже давно запізнилася з три джі. Ми можемо зробити прорив тільки, якщо завтра будемо впроваджувати чотири джі, а потім і п'ять джі, але не три джі, воно вже там, далеко позаду. Формування попиту на інноваційні технології бізнесу та держави. В першу чергу необхідно змінити ставлення до інформаційно-комунікаційної галузі та інноваційних технологій. Інформаційно-комунікаційні технології – це не елемент сучасної економіки. Інформаційно-комунікаційні технології – це основа сучасної економіки знань.